Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Перед вами активатор лючка бензобака. Дана деталь застосовується в автомобілях для того, щоб, коли ви ставите його на сигналізацію або закриваєте центральним замком, блокувати лючок бензобака. Застосовується у автомобілях марки Opel, таких як Zafira B, Astra G, Astra H, Vectra C та Signum. Оригінальний номер 13 158 426. Дана запчастина є повністю оригінальною, відповідає своєму каталожному номеру. У нашому інтернет-магазині має код DF-17040. Завжди є в наявності. Запрошуємо до нашого інтернет-магазину за посиланням під цим відео. Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.